Розвивайте своє місце життя. Радіус 10 кілометрів від вашої квартири чи будинку. Ця ідеологія, вона, мабуть, післявоєнні часи, да і зараз воєнні часи дуже допоможе нам розвивати нашу територію. Все, що бачите за вікном, в радіусі 10 кілометрів від свого будинку чи квартири, ви маєте подивитись, як на ваше життя, в якому ви будете існувати, і ваші діти теж, найближчі 10, 20, а то й більше років. Бо світ стає таким, що він залишає вас там, де ви мешкаєте. Здається, зараз можна переміщатись, але все менше, менше і менше. І ковід нам це показав, і війна нам це показує. І крок до того, що ви будете менше переміщатись, все більше і більше до цього приходить. Тому розвивайте своє місце життя для того, щоб вам було так комфортно жити у себе. І це єдина історія, бо централізована система влади вже закінчується у всьому світі. І у нас теж. Система впливу вас, як людини, на те місце, де ви мешкаєте, буде зростати. Саме чому? Тому що на вас повісять всю відповідальність за те місце, де ви мешкаєте. Вплоть до того, що, можливо, комунальні послуги для вас теж закінчаться, ну, як і для мене теж. І вам доведеться все: тепло, електроенергію, вода, подача, вода, відвід, все це робити самостійно. Це найгірший сценарій, але воно до цього близько і йде. Тому розвивайте своє місце життя вже зараз. Починайте від стратегії. Найголовніше – це стратегія. Наприклад, ваш мікрорайон. Як в нашому випадку, це 10 мікрорайонів. Створюйте стратегію розвитку. Такі ідеї і стратегії розвитку для цього є такі приклади, як Голлівуд, Кремнієва долина, <laughs> Лас-Вегас. Нікому не подобається казино, але факт є факт. Там це ціле місце створене на основі. Потім є парк Серенгеті, там, де ж заробляють гроші, даючи життя нормальним там тваринам, природі. Якщо знаєте ще якісь приклади досить великі. Той же самий Сінгапур, це, здається, і Китай, але йому дали своє направлення, і він розвивається як окреме місто, якого немає в світі. І там саме економічна можливість. В общем, розвивайте своє місце життя, бо це єдине поки що можливість побачити ваше майбутнє і майбутнє ваших дітей.